Як і чи будемо взагалі просуватися ми далі в, на території країни-агресорки?
Ми говоримо про різного характеру операції, які будуть продовжуватися. І вони стосуються не тільки Курської області.
В якій перспективі можемо говорити про е, припинення цього такого шаленого наступу росіян на цьому напрямку?
Зупинити їх наступальний а, потенціал.
Чи збільшаться до кінця року обсяги виробництва ракет і дронів в Україні?
Технічні характеристики, і тут воно є в комбінованому в якомусь моменті.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, рада бачити.
Та, привіт.
Сьогодні хотілося б поговорити про ну, такі вибухові події. Ми вже починали в попередніх інтерв'ю про Курщину говорити, зараз продовжимо. Станом на зараз трохи більше, вже навіть ніж тисяча квадратних кілометрів під контролем вже офіційно Зе Ес У. Щоб ми там не, не інформували зайвий раз ворога і не шкодили нашим хлопцям в загальному. Як і чи будемо взагалі просуватися ми далі в, на території країни-агресорки?
А, у мене, м, як воно в мене випадало, воно в мене, в принципі, так і випадає. Бо ми і вчора дивилися, і позавчора дивилися, кожного дня на різних каналах ми передивляємося ту Курщину і що там відбувається. А перший нюанс, який в мене випадає, що все одно десь, ну, десь, ну, тиждень. У мене е, випадало це і декілька днів назад, зараз трохи вже менші терміни, плюс-мінус тиждень. У нас, скоріше за все, ще якихось е, таких достатньо активних дій, а далі воно може піти просто на трохи на, ну, на заторможення, приторможення, я не знаю, як це правильніше сказати, тобто темпи можете, можуть певним чином знизитися. І за все-таки протидій ворога, е, який може активізуватися до того часу.
Угу. Підсиляться вони там, да?
Так. Але ми залишаємося задоволені тим результатом, який ми маємо. Це перший нюанс. Плюс, я розумію, що, роблячи вчора розклад, у нас випадали, і зараз навіть випадає та сама Верховна Жриця, ми говоримо про різного характеру операції, які будуть продовжуватися. І вони стосуються не тільки Курської області. Тобто там нами заплановані певні ще якісь цікаві дії і ем, цікаві операції, які тримаються, коротше, в секреті.
Угу.
От, але результати їх ми можемо, ну, скоро побачити. Тобто вони будуть реалі... ну, реалізуємо.
Угу. Цікаво. Окремо хотілося б поговорити стосовно Курської АЕС. Яка її доля? Чи перейде вона під контроль Зе Ес У? Чи все ж таки залишиться так, але чи може там бути провокації, зокрема, з боку росіян?
Провокації там можуть бути. Із, та, звичайно, провокативно випадало і те, що стосується Курської АЕС, і випадала велика ймовірність якихось навмисних терактів на території там Курщини чи Ерефії, а, для того, щоб звинуватити Україну. Це ще один момент. І випадало такі гучні заяви, якісь провокативні штуки з приводу Запорізької АЕС. Тобто все це ми будемо точно споглядати. Воно іде, воно несеться, воно не закінчується, воно все одно, коротше, буде. Плюс випадають наші, знову ж таки, певні тилові цікаві дії, і напрямок Курську – це, давайте так натякну, не єдиний напрямок, на якому ж можуть відбуватися певні там цікаві, цікаві операції, я ж знову кажу, бо це така, до, до, це багатошарова операція.
Угу. Так.
Чи є Курська АЕС нашою головною ціллю? Не зовсім. Давайте так, із того, що я надивилася, там не зовсім. Питання заходу на Курщину має там багатошаровий характер, і цілі, які ми намагаємося досягти, вони не обмежуються там заходом на територію Курської АЕС і обміном її, наприклад, на Запорізьку. Не тільки це, давайте ми так це окреслимо, це не є прям первинним сто відсотків головним. А, певні просування і моменти, які відбуваються на Курщині, ми з вами отримуємо з певною затримкою у новинах.
Так.
Маємо, да, маємо, маємо з вами зараз трохи, да, маємо зараз з вами трохи інші результати насправді, ніж е, вони висвітлені у новинах.
Ну, і зі зрозумілих причин.
З приводу Курської АЕС є е, для, давайте так, є для велика вирогідність для ворога сумних новин з цього приводу.
Угу. Врешті, оці території і та ж сама Курська АЕС, чи можуть вони стати тією обмінною монетою, про яку зараз говорять, щоб поміняти території наші на їхні?
Ну, оце одна іще із багатошарових причин, по які ви взагалі туди попхалися з вами.
Угу. Ну так, хотілося б сподіватися. Врешті, е, диктатор російський говорив, ну, як і завжди, на будь-які е, дії України, погрожує, говорить, що буде відповідь. Чи дійсно зараз ворог готує якусь певну відповідь, і чи може це бути щось сильніше, аніж там масований ракетний удар по Україні, який був неодноразово вже?
Е, поки випадало все-таки більше до масованого удару і продовжує випадати як загроза удару там по силовим структурам, а по якихось, по якимось державним установам, типу там в центри прийняття рішень, оця вся сама історія, і якісь терактні моменти, тобто навмисне гатіння по о, житловій інфраструктурі навмисно для того, щоб якби людськими жертвами помститися за те, що відбувається в Курській області.
Звичайно.
А те, що вони говорили дещо раніше про ГЕС, про дамби, чи можуть вони використати саме от, е, е, якби у відповідь на ці дії?
Я, да, я, я розумію, про що йде мова, там багато про що говорять, як про потенційну відповідь, але знову, у нас перманентна загроза з води, вона нікуди не дівається.
Угу.
Не тільки із-за цієї ситуації, от у чому момент.
Угу.
Тобто не тільки із-за цього, але перманентна загроза води, і те, що стосується водойм і е, ГЕС, воно, воно полишається в цілому, не в залежності, була б Курська операція, чи її немає. Воно от як фігурує, <clears throat> можна так сказати, ну, перманентно, да, так воно і фігурує. Тобто така загроза у нас є, на жаль.
Угу. Е, знову ж таки, от опираючись на західних аналітиків, які говорили одну з цілей, ми вже її проговорили, це обмін територіями. Ще одна із цілей Курської операції – це е, певні перетягнення уваги ворога, перетягнення його військ саме на захист е, своєї території. Е, зараз чи відмовиться Росія від наступу, чи поси-, зменшить цей певний наступальний потенціал на українських територіях через ситуацію на Курщині?
Не зовсім. У них є глибокий тил, який не задіяний у прямому бойовому зіткненні. Вони знімають певні бригади, там, наприклад, на тому ж Куп'янському напрямку вони зняли підрозділи, перекинули на а, напрямок Курський, але це не зробило легше нам на Куп'янському напрямку.
Так.
От у чому момент. Тобто воно в довгостроковій перспективі може мати певний сенс, якийсь такий невеликий, але воно не є в тому масштабі, в якому, а, в якому нам би хотілося б для того, щоб а, змістити їх позиції. Призупинити їх так, піти в контратаку – ні. Ні.
Угу.
Але да, це віддзеркалення харківського напрямку, тобто перетягування уваги туди.
Угу. Ну, також десь читала, що е, дійсно готували ворог на е, новий поновлення наступу на Харківщину з боку Вовчанська, е, і зараз, е, врешті, через наше це просування, можливо, воно відтермінується. І отут цікаво, відтермінується чи взагалі вони відмовляться від певного наступу?
Ніхто нічого ні від чого відмовлятися не буде.
Не відмовляють.
Да, це хіба просто відтермінування. Все. Ну, типу, в, ніхто ніч, ні від чого не відмовляється.
Угу.
Для того, щоб ворог від чогось відмовився, йому треба спочатку надавати на пописку, причому так, щоб в кашу розмісити, а от тільки по-, після того можна говорити про якесь а, відмовляння від чогось.
Угу. Стосовно Покровського напрямку також хотілося б згадати, тому що буквально сьогодні бачила купу е, твітів, постів військовослужбовців, які кажуть, що дійсно так, хороший, хороша операція, потужна, крута, але не забувайте, що відбувається на Покровському напрямку, там ворог суне з надзвичайною швидкістю. В якій перспективі можемо говорити про е, припинення цього такого шаленого наступу росіян на цьому напрямку?
Там скоріше не в перспективі, а в просуванні, в кілометражі. Тобто там на якомусь етапі, на якомусь етапі, я не зовсім розумію ландшафтно якому, але у нас буде змога їх стопнути.
Угу. Так.
Воно в мене постійно випадало і продовжує випадати, що на якомусь моменті якогось просування на якійсь території буде змога, ми будемо чи може в вигідніші позиції, чи якось так, де буде змога їх зупинити, зупинити їх наступальний а, потенціал.
А саме місто Покровськ залишиться під контролем України чи під питанням?
Е, поки із того, що маємо, маємо перспективу, перспективу на те, щоб місто Покровськ залишилося під контролем України, але кількість обстрілів у нас по Покровську може збільшитися.
Збільшитися. Ну так, розумію, тому що е, і стратегічно це важливе місто як для росіян, тому що це по факту п'ятнадцять кілометрів до Дніпропетровської області залишається, і е, тут, знову ж таки, важливо було б його утримати. Окремо також згадати хотілося б Сумщину, тому що спочатку е, цієї курської операції, і нам в коментарях писали під нашим попереднім е, інтерв'ю наші глядачі, писали обов'язково запитати вас про ситуацію на Сумщині, тому що ворог зараз там дуже сильно зосередився, гатить, людей вивозять, евакуюють з цих прикордонних, е, ситу... е, прикордонних населених пунктів. Тож, яка от подальша доля Сумщини найбли... у найближчій перспективі, найближчим часом?
Ну, давайте так, і давайте по-чесному, і без Курської операції прикордоння Сумщини страждало б від постійних обстрілів, там що так, що так.
Так, але загострилося трохи, так.
Для Сумщини, да, але воно, воно звичайно загострилося, і поки в перспективі, поки наші там е, лазять, куйовдяться і роблять певних військових операцій, а, та, така модель обстрілу і гатіння, куди попало від ворога, вона є насправді, ну, достатньо прогнозованою, вона нікуди не дівається. І в картах видно, і, та і, і без карт там зрозуміло, що вони будуть гатити, тому що це їхня звичайна модель поведінки. А, от, у підвішений стан воно може перейти тільки в тому випадку, коли основні от фази оці от зміняться. Там от якби для Сумщини може стати плюс-мінус а, трохи спокійніше, ніж є наразі.
Угу. Знову ж таки, В західні аналітики, в західних виданнях, зокрема, говорили про і підіймали питання утримання територій. Зараз там відомо, що е, там, де проходять Зе Ес У на Курщині, вони окопуються, роблять якісь певні фортифікаційні споруди. Е, і тут цікаво, чи вдасться нам утримати цю територію і чи потрібно нам її утримувати?
Ну, якщо в мене випадає, що ми залишаємося при чомусь своєму і задоволені результатом, скоріше за все, щось таки да.
Угу.
Тобто якось там не, м, е, давайте так, е, іти в напад е, зав-, на укріплення завжди важкіше, ніж, е, да, ніж відступати, я маю на увазі відходити від укріпленої позиції.
Так.
А, а це означає, що поки а, Росія а, чеше свої дітородні органи і не знає, за що хапатися, хлопці створюють ті умови, в яких у гарному сенсі, тут для нас, викурити їх з тієї території росіянам буде занадто важко. Ну, це, типу, буде непросто. От у чому момент.
Угу.
Тобто створюються ті умови для того, щоб максимально затриматися на їхній території.
Угу. Хтось із аналітиків говорив про те, що, мовляв, чи зможемо ми утримати цю територію, залежить тільки від дозволу Сполучених Штатів Америки е, завдавати нам удари вглиб території Ер Еф. І отут цікаво, зважаючи на цю операцію, чи е, нададуть нам США цю можливість, тому що поки вони ну, не, не надто спішать.
Ну, вони ніколи надто не спішать, але, як ми розуміємо, вони можуть не надто спішити в публічному колі, в полі, а в непублічному мати, ми можемо мати певні результати.
Приховано, так.
А, і зараз приблизно так і трапляється. Ну, ну, якщо у нас партнери напряму були задіяні в плануванні даної операції, ну, ми ж розуміємо, да, що всі витікаючі моменти із цього партнери також продумали певним чином, для того, щоб ми мали змогу а, діяти трохи інакше.
Ну, це так, просто читаючи новини, дисонувала трохи е, оця от інформація стосовно того, що США ми не проти, е, якби, щоб ви зайшли в Курську область, бо це захист, але бити вглиб території Ер Еф, хоча Зеленський наголошував, що ці удари були би по аеродромам, з яких вилітають тушки і б'ють по нашій території, не можна. І якби це ж теж захист. Тому тут такий трохи дисонанс виходить.
Дивний момент, я розумію, але у нас пишуть про це видання, і це дуже важливо, про це пишуть видання, а їм не дають коментарі того формату, на які вони, вони розраховують.
Угу. Ну так.
Тому дуже часто вони спираються на думку або відставних військових, або тих, хто около тусуючийся, ті знають якусь поверхневу інформацію.
Угу. Ну, врешті, бити вглиб території Р Ф ми можемо своєю власною зброєю.
Ну, от там є продумані якісь, да, варіанти, які дозволяють нам тримати цю ситуацію плюс-мінус під контролем.
І так. А чи збільшаться до кінця року обсяги виробництва ракет і дронів в Україні?
М, так, нам тут ще якийсь інструмент для цього мають надати. А, й, давайте так, можливо, тут мова йде не тільки про обсяги як кількісно, але нас цікавлять іще якісь технічні характеристики, і тут воно є в комбінованому в якомусь моменті.
Угу. Ну, якісно, особливо до дронів наших, це прям величезний ріст був, зважаючи на те, скільки гелікоптерів збили еф пі ві-дрони. Це взагалі, мені здається, такий прям ривок світового масштабу, тому що це прям так, дійсно круте досягнення. Далі хотілося б насамкінець поговорити про ситуацію на Близькому Сході і чи дійсно наважиться Іран на повноцінну війну проти Ізраїлю? Бо поки в інформаційному просторі гуляє тільки те, що там найближчі, найближчу добу нападе, найближчу добу нападе, але утримується поки.
Там у мене, я вчора дивилася це питання, і в мене випадало, що кризовий такий е, напружений період, він іде а, з чотирнадцятого, здається, з чотирнадцятого, щось чи по вісімнадцяте, чи по дев'ятнадцяте. Ну, коротше, навіть там не з вчорашнього дня, не з сьогоднішнього, от як з завтрашнього. Там є кризи, кризовий, кризове таке напруження. А там єдиний варіант, в якому може не статися е, агресії у бік Ізраїлю, це те, що в мене вчора виходило, це а, дуже серйозний тиск зі світу.
Угу.
Ну, тобто залучення, залучення якихось перемовників, які мають дуже серйозний важіль тиску на Іран. Якщо вони його задіють, тоді вони трохи вгамоняться. Але це, давайте так, відстрочення, все одно затишшя перед бурею. Не цього разу вони захочуть знову воювати проти Ізраїлю, так це там станеться, умовно, через півроку.
Ну, так.
Тобто це відстрочити певну неминучу агресію.
А чи буде ця агресія більш потужніша, ніж була в квітні?
Не зовсім. Не зовсім. У Ірана, а, у Ірана є амбіції, але, але і, і частково ресурси є, але немає тієї кількості, яку б вони могли задіяти в повномасштабній війні.
Угу.
Не все там так просто у Ірана.
Врешті, так. Ага. Врешті, чи вплине оця ескалація на Близькому Сході на перебіг війни в Україні?
Не зовсім. Це буде як і минулого разу, коли ми просто, да, будемо діли-, ділити шпальти газет два на два.
Як і минулого разу. Угу. Ну, на цьому будемо три крапочки ставити. Сейраш, дякую за цю розмову, дякую за надзвичайно цікавий прогноз. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Побачимось у наступних ефірах. До зустрічі!